Червонуваті зерна із калини кудись несе у дзьобі сивий птах. Так землю чорну, землю України розносять по усіх материках. Несуть її, везуть в маленьких вузликах, і навіть там, де не співають солов'ї, із грудки йде солов'їна музика, сльозами люди скроплюють її. Назавше попрощавшись з Україною, із грудкою України, просто жах. Розкидані то голодом, то війнами, вкраїнці сплять на всіх материках. І навіть там, де не цвіте калина, де слово зневажається моє, всі знають, є на світі Україна, не грудка, а земля з народом є.
Може, пригадуєш, може, й не згадуєш, як осінь палила білі світи, а яблука падали, яблука падали, падали яблука в наші сліди. Хочеться зустрічі, білої радості, в серці з розлукою грається щем, а яблука падають, хто ж їх збиратиме? Падають яблука жовтим дощем. Що відлюбилося, те не полюбиться, сонно зітхає тиша садів, а яблука падають, котяться, губляться, бо не знаходять наших слідів.
Зима. Люблю зимовий вечір, як сніг мететься по льоду, коли в печі вогонь щебече якусь різдвяну коляду. Коли пливуть глибокі думи, то згадуєш товаришів, і тлуми смутку, тлуми суму змітає радість із душі. У хмарі місяць лебедіє і туманіє далина, і відчайдушно йде надія, мов ясновидиця весна. Та скаженіє буря злющо, здіймає сніг, кудись несе. Та це минуще, це минуще, минущі ми, минуще все.
Зійде зоря, і мла вечірня ляже, і заплететься в довгі коси верб. Пливуть світи, ніхто мені не скаже, про що шумить під зорями Дністер, чи про кохання у далекім літі, з яким у нас дороги розійшлись, а чи про те, що вже було на світі, а чи про те, що ще буде колись. Текли віки, мінялись дні та люди на березі великої ріки. Був піт і кров, а що тут завтра буде? Можливо, знають хвилі і зірки. Зірки тремтять у космосах глибинах, тремтять в ріці, укриті дивним сном. Пливуть світи, і знов цвіте калина під Галичем над золотим Дністром.
А сніг іде, по горах лебедіє, в перинах білих міцно сплять зірки. Ніхто мене в завію не зігріє і не подасть ніхто мені руки. А сніг іде, він стежку замітає, земля неначе ложе кам'яне. Ніхто мене в цей вечір не спитає, чому сумна і що мене жене. А сніг іде, деревам білить роги, все сріблом стало, навіть золоте. А сніг іде, колись по мою дорогу такий же сніг студений замете.
Насторога нічна, хоч не чути ні шуму, ні крику, темні хмари пливуть, в хмарах зорі високо тремтять. Чуєш, добра душа грає лірку в кімнаті на скрипці, і під музику ту в парку сонні дерева скриплять. Я люблю таку ніч, я люблю цю спокійну зажуру, я люблю міський сон, одинокі, безсонні вогні. Тільки скрипка ота неспокійно так грає про бурю, грає скрипка, і думно, тривожно на серці мені.
Літературознавець Тарас Салига свого часу сказав: «Пушик з того кореня, з якого виростають ті, що в житті до всього діло мають». Йому воістину за життя до всього діло було. Тож всією душею любімо Степана Пушика, шануємо його багатогранний талант, читаємо його дивовижні вірші та прозу, співаємо його неповторні пісні.